Мої любі, ну що ж, завершився матч Ліги Європи між Аталантою та Байером 3-0. На користь Аталанти, і Аталанта чемпіон Ліги Європи. Фантастика. Просто неймовірна фантастика. І сьогодні в Бергамо будуть точно салюти, буде там святкування. Для Аталанти це і справді, ну, скажімо так, великий успіх. 3-0, хет-трик Лукмана і Байер зазнає першої поразки. Фантастична Аталанта Джан П'єро Гасперіні. Саме вони зупинили леверкузенський Байер. Браво, просто браво. Зараз розберемо цей матч по порядку. Давайте розпочнемо зі стартових складів. 3-4-2-1 у Аталанти, Мусо ворот, Хінкалашин, Джимсіті захисники. Далі Компейнерс та, відповідно, в парі з ним грав бразильський центральний півзахисник Едерсон, Роджер Дзапакоста латералі, пари Лукман центральні атакувальні півзахисники і Скамакка. Скамакка у нападі. Найкращий бомбардир Аталанти, звичайно, що в строю. У Байер 3-4-2-1, у Леверкузена також ідентична розстановка. Коварж в воротах, Джазета, Тамбаса, Інкап'є захисники. Граніт Джака та Паласіос півзахисники, Станіш, Алехандро Грімальдо латералі, Флоріан Вірц, Фрімпонг, відповідно, центральні атакувальні півзахисники у нас. І Адлі. Адлі сьогодні вийшов грати у нападі. Це у нас у Байера склад такий. Аталанта, я ж кажу, справді, відкриття. Просто відкриття. Я думаю, в принципі, з вас ніхто не вірив, що саме Аталанта виграє Лігу Європу. Ось всі вважали, що це буде Ліверпуль або Байер Леверкузен. Але Аталанта показала характер і клуб із Бергамо завойовує історичний для себе титул Ліги Європи. Просто фантастика. Аталанта повністю контролювала цей матч, і на ці салюти Аталанта абсолютно повністю заслужила. Нуль гольових. Ні, був один момент у Байера, був цей момент у Грімальдо. По рахунку вже 2-0, а Аталанта взагалі перекусала центр поля, Аталанта повністю, тобто центр поля Запакоста, цей бразилець Едерсон, Компейнерс, Роджері вчисту переграли Гримальдо, Джак, Паласіоса і Станішича. Аталанти душила пресингом Байер і перші м'ячі додушили, Бергамо додушив Леверкузен, Запакоста ідеальний простір на Лукмана зробив, ну а Лукман підставив ногу І розстріляв воротаря. Потім на 26 хвилині просто ідеальний гол від Лукмана, обвідний удар в дальній кут, без шансів для воротаря. Ну а потім у Байера ось був момент у Грімальдо, потім Байер намагався відігратися, але Аталанта таке що повністю контролювала цей матч. І на 75 хвилин Аталанта вибігла в контратаку, ну а Лукман розібрався з захисником, пробив дальню дев'ятку і поставив абсолютно крапку. Жирнющу крапку. 3-0, перша поразка для чинних же чемпіонів Німеччини, тому що Байер виграв чемпіонат, це перша поразка. Ну, Аталанту вітаю. На цьому відео казати, що я буду команди заб'ють, там буде тайм, серія пенальті, переможе Байер, але я повністю не прогадав, і браво Аталанта, і браво Джан П'єро Гасперіні. Я дуже щасливий за Джан П'єро Гасперіні, тому що Руслан Маліновський при цьому тренері грав. Я дуже щасливий за Аталанту, і коли грав там Руслан Малиновський. До речі, я пам'ятаю, коли Аталанта з Байером та грала, коли Руслан Малиновський забив гол плюс пас. Це було в березні 22 року. А ось Аталанта, ось коли там був Руслан Малиновський, це команда Джанп'єро Гасперіні, мені дуже сильно, я за них не вболівав. Але Аталанта так завжди подобалася. І Аталанта дуже багато фіналів то програла, Ювентусу, тут скільки там фіналів Кубка Італії там були. Аталанта ніяк не могла виграти. Ось нарешті Аталанта завойовує титул. Вони програли Ювентусу тиждень тому, а сьогодні в Бергамо буде салюти. Сьогодні в Бергамо салюти. Ну, у Леверкузена можуть бути ще салюти, тому що Байер ще буде фінал Кубка Німеччини грати, то Байер може зробити все одно золотий дубль. І для Байера це сезон супер. Вони чемпіони Німеччини, вони вийшли до фіналу, плюс на фінал Кубка був фінал Ліги Європи, вони програли, буде фінал ще Кубка Німеччини, я ж кажу, виграли чемпіонат. Для Байера це успішний сезон. По 10 ударів, 7-3 удари в площину. Да, 33 на 67, да, Байер тотально володів м'ячем, але Аталанта спокійно передушувала. Подивіться точність пасу ліверкузенського Байера. 83%, це показовий показник. 70 у Аталанти, без питань. А скільки помилок було у футболістів Байера? Ось, ну і кутові 2-5. 2-5 за кутовими. Давайте подивимося статистику гольових моментів. І тут у Аталанти була одна гольова нагода, вони її реалізували. Це у Лукмана, у Байера одна гольова нагода була, і одну вони упустили. Це удар Алехандро Гримальдо. Коли Алехандро виходив 1 на 1, але поторопився з ударом. 675 пасів у ліверкузенського Байера, 565 точних, тобто 110 пасів були неточними.
У Аталанти 333 паси, 235 точних, 70% точність пасів Аталанти, 83 у ліверкузенського Байера. Ну і ось, з 10 ударів Аталанти 7 в площину, що показує показник. 2 удари повз ворота і один удар заблокований. У ліверкузенського Байера з 10 ударів 3 в площину, 4 повз ворота і 3 удари заблокованих. Аталанта абсолютно по ділу перемагає. І по відборах, подивіться, перекусили по відборах. Написано, що 84%. Ні, ну Байер то відібрав, але Аталанта душила. Душила. 3 сейви Муса, 4 сейви вратаря Байера, 22-15 носі м'яча і 10-7 перехоплення. Ось так. 10-7 перехоплення. Порушували правила бергамаски набагато більше. 21 фол, 4 жовтих карток. У Байера 12 фолів, 3 жовтих картки. Найкращий футболіст цього матчу, ну, звичайно, що це Адемола Лукман. Людина робить хет-трик. Які питання? Причому не реалізував неочевидні моменти. Другий гол — це індивідуальна майстерність. І йде і третій гол також. Тобто, по суті, ось на 12 хвилині Лукман забив. Ось там він замкнув, по суті, в порожні ворота. А на гол на 26 та на 75 це індивідуальне майстерство Адемола Лукмана. Ну і бельгієць приносить своєму клубу перше в історії титул Ліги Європи. Браво Джан П'єро Гасперіні і його підопічним. Ну, вболівальники Байера і прихильники Хабі Алонсо, не засмучуйтеся, я ж кажу, виграти вже чемпіонат з тотальним відривом, плюс ще фінал Кубка Німеччини. Сезон в будь-якому випадку успішний. Ну, Аталанта стає першою командою, яка знайшла таки протиотрут проти ліверкузенської команди. Аталанта виграє Лігу Європу, я дуже за них щасливий. Всіх вболівальників Аталанти вітаю з перемогою. Вболівальники Байера, не впадайте в депресію, життя триває, у Байера фінал Кубка Німеччини. Ось. Дякую вам, друзі, за увагу. Ще раз Аталанту з перемогою. Байер, Аталанта, браво, команди супер. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.